Шалом, це Славко. Чи допливуть підводні човни Трампа в степи України вчасно, значить, чи вспливуть вони в цих степах України, щоб поставити заградительный ядерный огонь перед останньою полосою оборони, власне, ось те, що називається українською лінією Суровікіна. Зараз кожна говоряща голова говорить нам за те, що треба боронити Покровське, Мирноград від оточення. Бачите, тут всякі рисують схематози. Кішка. Кажуть, ну, чи це прорвалось, чи просочилось, ну немає значення, кішка вже там, так само і тут. Але зрозумійте, от всі тонкощі воєнної науки моїй Асі, коли я їх тлумачу відповідно до її сфери компетенції, виглядають ідіотськими. От Ася знає, що совку травить не гербіцид, не трактор, не разбрызгиватель. Травить його водій вчасно. І головне, якщо ви виженете на поле разбрызгиватель, зальєте бак гербіцидом і воно буде стояти, ніякої користі від того вам не буде, користь буде тільки совці, розумієте? І коли совка вже вгризлася в кукурузу, в початки, вже нет солнца брызгать. Тут совка вгризлася в початки, в этот участок кукурузного поля, як вчила Асю її мама, дуже розумно, бросать надо этот участок кукурузного поля, потому что нужно заботиться об следующем участке кукурузного поля, який під загрозою, розумієте, а під загрозою оця ділянка. Ми за це говорили, української оборони. Бо оце все, що героїчно нарили наші українські оборонці, подивіться, які розкішні. За ціну не будемо поки що говорити, значить, ясно, що турки бы построили дешевле. Это очевидно. Любая турецкая фирма побудувала бы це дешевше.
Ну, сейчас не это важно.
Да, сейчас это не это важно, не будем украинцами, вот и не будем считать 30-процентные откаты. Не надо нам жлобства, розумієте, тут стране писец приходит, якщо вже Славко взявся за гумор. От, бачите, це геніально, все побудовано. Геніально ізлучена річка, бачите, полоса оборони на ескарп, от на підйомі, в принципі, це правильно, це ескарп можна вважати тут. Я б це, да, в принципі, ну да, і ще, ну, в общем, на четверку полоса оборони, я сказав би, що можна було би тут мати до неї претензії. Ну, хотя теперь.
Как смогли, так и сделали.
Ася, нет, просто я не учитываю, я поясню, тут проблема не в полосе обороны, а в том, что я старый и дроны не учитываю. Возможно, с возможностями дронов, которые лучше миномета, В общем, хорошая полоса обороны, вполне с учетом опыта войны и лучше сделанная, чем, ну, потому что, ну, старый человек может быть консервативным и, в общем, хорошо. Но у нее есть проблема, как у того трактора, заплавленным гербицидом-распрыскивателем и выгнанным на поле. А заняты ли эти позиции войсками? Будут ли они заняты вовремя при отступлении с этой полосы обороны, розумієте? Потому что почему случилось то, что случилось? Де тут наша ось? Почему оце все відбулося, ці події? Тому що наша армера героїчна Бандура Андору. От. Тому що ми потрібні були великі стратегічні перемоги перед Сумами, перед Сумською полосою оборони, розумієте? Замість я далекий від того, щоб пожертвувати Сумами і стати їх предметом боротьби. Ясно, що боротьба за Суми ведеться з політичною метою, щоб Путін не включив їх в свій перелік, список, як там у Гомера був список кораблей, а у этого список русских городов. Але розумієте, що те, що ми вибороли тут, оцю Кіндратівку, Андіївку, Юнаківку, то ми втратили тут. І зараз важить не те, що відбувається тут. Що відбувається тут, воно і буде відбуватися. Нашим воякам не вперше виходити з мішків і тримати мішки. Важить, що відбувається отут. І те, що ніхто достеменно не знає, одні пишуть песимісти, що маяк в противника, що Новоторецьке в противника, що сильний натиск на Родинське, що Родинськ ще з 21 числа там з шахтою Териконов, що ніхто не дуже не боронив цю ділянку і рух противника на Новоторецьке. Ну ясно, куди йде противник. Противник йде сюди, правильно, Сабас говорит, не пойдет в Алансон. Почему? Говорит, там к нему присоединятся солдаты алансонских казарм, навчає нас О. Генрі. І я вам це покажу. Слухайте, де я це дів? Ага, я вам це зроблю інакше. Ось. Ось. Ось золотий колодязь, ось цей, ось оце місце рубіжне, ось сюди рухаються воріженьки. І якщо ми будемо боронити оці, вже Важливу для нас полосу оборону, але противник вперше почав мислити оперативно, щоб прорвати, відразу вклинитися. Ну, це у нас уже тепер основна і остання полоса оборони наразі. Нової ще не будували, розумієте, тому що гонення йдуть НАБУ, нема кому, розумієте, що ж без откатів ніхто вам не построїть. І допустити до вклинення противника, щоб повторити Покровськ тут, щоб допустити до вклинення, як допустили до вклинення отут, у чому все це відбулося? Що допустили до вклинення. І зараз, коли тут намальована отака от оптимістична картина, а тут намальована картина значно більш песимістичніша, то я швидше повірю в цю картину і додамо її, ну ви бачите, що якихось грандіозних, хто у нас тут? От, Regiment of State Protection, ну, понятно, менты, да. Да, Да Винчи, ну я кому же еще? Не больше ж не на кого. Ну вот, Корт. Коротше кажучи, Червона калина, ну да. Те, що ми говорили, що цей ментовський корпус героїчний, який він там був, під яким номером, що він не дуже спрацював. І ясно, що там 17-й рушав на позиції. Нам оповідали південніше. Зараз ми говорили, що де тут ми бачили цю мапу. Так, вернемося. Ладно. Так. Що отут от десь тут у нас міняв позиції 17-й армійський корпус, заходив на позиції. Ну, не будемо уточнювати, де саме, на зміну, на ротацію, то чого ж сюди ніхто не зайшов? Отака от ситуація. Як ви бачите, якщо Суми ще можна зрозуміти, чому там Бандура Андору, щоби Суми, щоби не втягати, щоби не давати, щоб граждане буржуазии великодушно извинили, що не дали бой под городом, сказав би батько Боженка. Я скажу, що у батька Боженка дати бой под городом би Бо він був весь повен пролетарського чувства, йому він би не пошкодував мешканцям Києва. Я скажу, жодного разу, коли кожне українське військо звільняло Київ, чи червоне, чи жовто-блакитне, чи під трикольором, воно, чи під біло-червоною, воно не дуже зважувало на мешканців Києва. Я скажу, що і на мешканців Сум не дуже треба було б зважувати. Ясно, що є великі політичні причини утримувати Суми, я їх теж розділяю, це я кажу згоря. Але якщо при цій загрозі десь там 17-й корпус південніше щось міняє, то вони і там бояться удару. Це означає, що противник або створив враження переваги чисельної і загрози вторгнення на нашу тонку синю лінію, або вже наша лінія стала настільки тонкою. Коротше кажучи, ви розумієте, триматися північніше і південніше, от що тут вилазить? От ці нові програми, вони мені подобаються, але краще нічого не чіпати. Коли ми допустять Збройні сили допустять противника до Золотого Колодязя, до полоси оборони, то от вся оця от війна тут і тут стане героїчною, довгою, але оперативно безсенсовою. Отака от картина. Причини, як ви розумієте, з тих загроз, що можуть створити противник загрозою наступів на інших напрямках, з уваги на малу чисельність українського війська і вкрай малі резерви, на політичну необхідність тримати як Запоріжжя, так і Суми, нікуди ми не дінемося, бо поки що тут війна йде за Донбас, там уже йде війна за Україну, і вести війну в містах ми не певні, що противник захоче. Це раніше було легко втягнути його в Торецьк і зробити з Сум Торецьк. Тепер вони вже навчилися чогось, боюся, що. І як би ми не грали на якійсь з цих трьох дошок, ми обов'язково програємо. Поки що ми програємо на центральній з дошок. І невчасне відведення військ, невчасне заповнення поліс оборони – це, от, власне, те, що із французами трапилося 40-го року. Я, звісно, далекий від таких песимістичних прогнозів, але те, що я вдався в гумор, воно вказує на моє занепокоєння. Буду радий, якщо ви його спростуєте якимись відомостями з полів. А я успішно завершив, насадив, ви бачите, на це залізне дерево ніж. Чим мої ножі мають перевагу все-таки, що вони на закрутках, на сплошних хвостовиках, а тепер треба буде припиляти гардочку сюди. І я наразі відволічуся від сумних новин, від розважань над долею України, тому що мені все-таки треба Я не настолько богат, чтобы о судьбах Родины беспокоиться. І вам раджу думати тепер про себе. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вдячні.